Ющенко – зрадник українського народу! Ющенко – боягуз і негідник! Я думаю, що зараз на задньому дворі вони приймають рішення, щоб сюди прислати вертольот Януковича, який був куплений за народні гроші. Бо цей пасічник і паскудник, який зрадив український народ, боїться вийти з двору Печерського суду, щоб натрапити на гнів і зневагу людей, які свого часу повірили йому, а він їх зрадив. Друзі, ми залишаємось тут. І навіть якщо вони пришлють сюди його вертольот, ми все одно Друзі, секунда! Зараз має виїжджати зрадник українського народу! Віктор Ющенко! Холуй Януковича! Чорний Мерседес! Зустрічайте! Зраднику ганьба! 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 Зраднику ганьба!